Тюнінг резинка в смарті. Потрібна вона, щоб тут не болталася отак дощечка. Є резинка, притиснули, і дощечка не болтається. Дощечка в нас така досить велика. Для чого нам потрібно? Відкриваємо бардачок, беремо нашу дощечку, вставляємо в паз, виставляємо, ставимо каву, пальничок і робимо барбекю. Столик великий, колись був маленький, нарешті купив велику досточку нормального розміру, поміряв, що сюди максимум влазить. І максимум сюди вліз ось такий розмір 35 на 25. Так само беремо її, вставляємо вниз, щелкаємо. Все. Лайфхак.